Всім привіт! Взяла сікатор. Все ж таки хочу нарізати пшениці. Уже почорнів колос. От блін, не встигла. Будуть чорні колоски. Треба шукати де світліші. Дивіться, картоплю з'їла фітофтора. Піднімається бур'ян. Все, сокирок скільки. Піду туди в долину, бо ще побачать, що ріжу, так ще насварять, що пучок пшениці візьму. Вони у нас такі. Пшениця вже проситься комбайна. Зараз глянемо, що тут у нас з кавунами заодно. Ну, дивіться, ось які лежать. Красунчики полосаті. Це якийсь кривий. Гляньте, вони які, не буду так їх розкривати. Поховалися вони під своїми. Дивіться. Моя рука і який кавун. Це їм зараз пора найкраще для кавунів. Це для них сезон. Надіємося, що будуть дуже добрі. Картопля жовта стоїть. Ну, нехай ростуть, в'яжуться. А я буду робити. О, сюди скільки нав'язалося. Отакі рябі дуже люблю, ці полосаті. Так, зараз буду шукати, де жовтіші колоски. І сікатором наріжу собі пучок. Сонечко палюче сьогодні теж. Ну, по погоді там передає, що на пару днів двадцять шість градусів, то будемо надіятися, що так і буде. Хто зна. І на ніч менше вісімнадцять, мабуть. Зібралась колосків трохи, але вже чорні. Пізно я пішла, треба було набагато раніше. Знов темні в тому році нарвала, то вони були темні і в цьому році. І ось оцих нарвала. Що воно таке, не знаю. Але насушу, і хай стоять у вазі. Мені кажеться, воно буде дуже гарне в вазі.
Дикий овес. А це не знаю, що це за метелки. Сидить он. Жарко тобі, да? Да, мій котик, жарко. Все, тепер треба взяти їх, зв'язати і почепити, хай отак висохають. Тут ще якісь колоски додала. Нехай буде. Ось із ячменю нарвала. Так бачите, який яскравий, жовтий-жовтий, не такий, як з пшениці. Із пшениці чорний. Щас притулю, побачите. Бачите, вверх підв'язала. Хай висохають гарно колосочки. А ці, бачите, набагато чорніші вже. Навіть стебло ось яке темне. А тут дивіться, яке чистесеньке, гарнесеньке. Ну нічого, яке буде. Під деревом розіслали часник. Хай сохне. Непоганий, бачите, врожай гарний. Є малесенький, але не дуже так багато, а в основному такий гарний. Оцей де більший, він посохне, я потім його зразу відділяю і залишаю на посадку. І тут те ж саме. Гарний. Є такий, є такий. Це цей, що солома була зверху. Бачите? Нікуди не годні з-під соломи. Ось. І тут є більші, є менші. Одним словом, непоганий. Жалітися гріх. Гарний. І ярий. Це треба його сьогодні взяти або в косу заплести, або в пучки пов'язати увечері, тому що як пересохне оце стебло, потім його не сплетеш. А на вечір соберемо ящички біля кожного, бачите, залишила, щоб знати, куди які треба збирати. І потім ввечері будемо збирати. Да, Мурзик? Почухать прийшов, щоб я тебе почухала. Жарко. Я представляю, як вам жарко. Ви такі у шубах ходите, теплих, у теплих. Ну нічого, терпіть.
Вже починає стигнути. Як все швидко летить. Місяць літа пролетіло. Ось упала одна. Треба помить, попробувати. Ще залишилося два і все, і діти в школу. І осінь, а там і Новий рік. Лілейники. З-під роз-, з-під рози виглядає. Там червоний. Зараз обійду. Ой, тікай, бо наступлю. Дивіться. На сонечко виглядає квіточка. Це йому тут не місце, треба його висадити. О, колиться. Все, ярий часник пов'язала. Отакі пучки невеличкі. Зараз оце треба буде зібрати сухий мотлох. Більшенькі до більшеньких посортувала. Це будуть на насіння, де більший часник. Отак по два позв'язувала. А цей меншенький будемо використовувати. Зараз позбираю в ящички весь часник і заховати потрібно на ніч. А це зараз позгрібаю і винесу. Все, ось такий часничок вийшов. Ось така гірлянда в мене вийшла з часнику. Скільки? три, шість, дванадцять пучків. Непоганий такий вийшов часник. Ось. Хазяйка перевіряє, чи правильно я. Да, правильно, мама пов'язала. І на кожен день буду так вивішувати тут, а і хай сохне. Воно в холодку, не буде палить сонце на нього і гарненько просохне. А це буду збирати і кожного дня виносити, сушити.
Зараз позбираємо і заховаємо на ніч, щоб на них роса не сідала. А за день гарненько підсох, так уже шелестить. Ох і жарко. Все, часничок зібраний, мусор зібрала. Ось такий гарнесенький у нас часничок. Одні огірки поналивали водою холодною. Будемо робити малосольні, а, а зараз іду на город вибирати інші. А ці хай набираються водички холодної. Мамка смородиною закрила джем. Ну, ще гарячий дуже. Ще рідкий, завтра ось покажу, він захолоне. Тоді буде такий, як мармелад. Дуже добре. Перетерла. Нема ніяких ні камінчиків, нічого в ньому. Такий гарненький. Консервний завод у нас працює. Жара жарою, а консервація йде. Хочу випустити курчаток, хай трошки походять, бо вже давно вони тут у мене закриті сидять. Виходьте, щоб походили і знали місце, куди сідати. Виходь. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Вони бояться виходити сюди. Вже довго вони тут у мене. А що, хай сидять тут, скільки курчат щось подавило і немає. Виходь, виходь. Їм Серега накусив вон трави, так вони вечеряють саме. Виходьте. Ціпи, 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 ціпи. Вже утенята вони як попідростали. Ну, виходьте, хочете, виходьте, хочете, ні, я відкрила. Вон. З тачкою їхала огірки вибирати, поки світло є. Застряла на полуниці, треба полити її. Бо це ця, що цвіте он саме, то не в'яжеться ягода. А нам треба, щоб хоч щось, може, зав'язалося, щоб діти поїли ще якихось вітамінів на протязі літа.
То так, ідеш одну роботу робити і переключаєшся слідом на іншу. Черешню ось класну полю. А малини ось скільки знов настигло. Це ж вибирали позавчора. Це вже завтра треба буде збирати. Вже сьогодні немає коли. Зараз піду огірки виберу. Огірки засолимо. І вечір. Вже вечір. Бо по жарі неможливо нічого робити. Цибулю сьогодні не рвали, можливо, на вихідні буде видно. Там дивлюсь по погоді, трішки температура спаде, не така жара буде. Петрушка цвіте. Залишаємо, тоді збираємо насіння і сіємо своє зерно. Не купуємо взагалі ніколи петрушки. Не петрушку, не кріп, он також, бачите, стоїть ліс. Цвіте. І на консервацію саме те, що треба. І потім збираємо зерно і сіємо. Скільки хочемо. Ви знаєте, гарно сьогодні ввечері, не жарко. То трошки залю полуницю. Артем полив липу сьогодні знову. Дали нам світло під вечір, то хоч трошки польємо. Нарізала пшениці, ну темна, ви бачили там на відео, я вам показувала. В тому році нарізала, вже пізно було, чорна була, і в цьому році. Ну нічого. У вазі буде стоять, хай стоїть. Мені подобається, коли у вазі стоїть пшениця. І ячмінь ще в цьому році нарвала. Ну, ячмінь гарненький, жовтий, такий аж золотистий. А пшениця чорненька, ну нічого. Зараз піду е, ці огірки виберу. Завтра, може, законсервуємо, побачимо. Сьогодні зробимо малосольні. Налила ото раз водою. Вони постояли, і інший раз налила, тому що вода дуже швидко нагрілася. То злила теплу і знову холодної налила. Хай стоять. Виберу поки ці огірки, а потім піду допоможу мамці з огірками. Вона закрила смородиновий джем.
Так що консервуємо. Як би нам не хотілося в таку жару, але за нас ніхто його не зробить. А взимку до чаю достати, м, да домашній сир із цим з джемом малиновим або із смородиновим. Ну, смородину я не дуже так люблю, а малиновий дуже подобається. Оце завтра, можливо, і зберемо, то зробимо також джем. І чорну, і червону всю разом. Так, буду поливати полуницю. Бажаю вам всім гарного дня, гарного настрою, міцного здоров'я. Дякую, що ви переглядаєте нас. Коментуєте, ставите лайки, нам дуже приємно, підписуєтеся. Хто ще не підписався, а переглядає, тож підписуйтеся, підтримайте нас. Нам дуже буде приємно. Ось, дивіться, покажу. Бачите, цвіте, в'яжеться, але не вистачає їй вологи. То ось яка вона погана. Це вже з неї толку не буде. Можна зірвати і викинути. Бачите, суха. Що воно, як немає дощу? Оце хоч і полила, але ж воно не воно. Бачите, сухе майже. А скільки було полуниці ще. Ну нічого, будемо по можливості коли-неколи поливати, все, бачите, то, можливо, ще щось і зав'яжеться. Залила ніби гарненько. Біжу тепер на огірки. Заберу шлангу звідси, бо мене он джип жде. Їдемо, не жарко, то буду збирати огірки. Цього разу набагато менше, але дивіться, вже крутиться огірок. Ну, я вириваю, щоб сок не тягнуло, але ж його не в банку, нікуди, це так викинемо. Ось, бачите, вже погані. Збираю такі маленькі, хочу, щоб корнішонами закрити. Ніби гарно вибирали з сестрою. Гляньте, лежить ось жовтий велетень. Кожного разу, коли вибираю, завжди огірків як наїмся, дуже люблю їх їсти і вибирати. Не знаю чому, але оце на городі вони мені самі смачні. Уже вдома не так. Хочеться огірка. Ну як, їм, але не так, щоб просто взяти сам огірок і їсти. А тут на городі просто сам огірок. Вибираю і огірки ці гризу.
Бачите, маленькі цього разу. Є, звісно, великі, де-не-де позалишалися, але набагато менше, хоч, я думаю, не буде вісім відер, тому що рядок вибрала, зовсім трішки зібралось. Так, буду їсти огірок і далі збирати. Так, зібрала огірки, два відра лише. Ось мамуля з букетом на огірки.
Привіт. Да? Да, зараз будемо солити огірки.
Зараз однесу, ще там на сітці зберу і все, і тягну. Ну, треба подивитися, якщо великі, то зібрати треба. Ось два відеречка. Чудово. Більше залишимо їсти, а ті підуть на консервацію. Все, огірочки засолила, п'ять баночок у нас вийшло. Зараз пускаємо у погріб. Вже пів десятої вечора, ми ще на вулиці з огірками. Зараз будемо виливати воду, прибирати, тому що ще не прибрала. Я тільки понадівала кришки, засолила і зараз у погріб спускаємо, прибираємо і біжимо до хати. Тож бажаю всім гарного дня, гарного настрою.